Запросила Валюшу. Вона буде відповідати на ваші питання до того відео, як ми робили огляд її ділянки, її квітів, її, як називаються, макітри.
Огороди. Макітри <laughs> по-українському.
<laughs> Макітри. От. І зараз вона буде відповідати, а ми будемо слухати. Так, ну і я сідаю, я виписала все, всі питання такі основні, може ще хтось що буде запитувати. Але ось, е, значить, там було сто шістдесят чотири коментарі.
Ого.
Да.
Да, багато.
Так, дивися, Валюш, пе-, е, значить, ну, т-, може воно було не першим, але я вже так воно як вроді пішло, е, зверху вниз, так я їх і виписувала.
Хорошо, Валюш. Цікавляться.
Значить, так, перерва. А, виключаємо? Добре. Значить, е, пишуть, напишіть, у кого замовляли гортензії, тому що вони через декілька днів відкривають новий сайт і будуть далі дурити людей. Ну, я думаю, що це якось так, вони відкриють під новим, е, під новою назвою сайт і, і будуть далі дурити.
Я думаю, це не варто даже говорити. Е, Діло в тому, що вони стерли всі свої, стерли всі свої дані, де вони знаходяться. Я якось не звернула уваги, зра-, у мене залишився тільки номер телефону е, цього хазяїна, е, який займається цими гортензіями. Я телефонувала по цьому номеру телефону, але лінія зайнята, і я так думаю, що вони не будуть відповідати. Вони змінюють свої номера і назви також.
І назви.
Так що це навіть не актуально зараз, мені кажеться, це вже все. Ну, будемо на слідуючий раз знати, що в кого брати. Провірені тільки сайти, які працюють. А на це ми купляться, на ці скидки я також, моя рекомендація лічно від себе.
Особисто.
Особиста, да. А ви вже як, е, поступайте, як хочете. Е, Є такі сайти, які дійсно е, великі дуже і популярні на, на даний момент. Так що заходьте на них, якщо вам цікаво, я можу сказати, які це сайти, які займаються роками вирощуванням і квітів, і дерев, і всякої всячини. Тому краще до них звертатися, а не до такі скидки. На скидки взагалі не ведіться на скидки, тому що це все, як будемо так казати, в лохотрон. Все.
Так. Ну, друге таке не питання, якби, а е, Пише жіночка, а купчиха в мене інша, це про полуницю, ніж у вас. Довга ягода з, з роздвоєним кінчиком, називається земклуніка, купчиха. Може, у вас якась інша?
Зараз я також відповім. Я купувала цю купчиху у нас на ринку, тому, може, мені теж всунули не те, що потрібно. Так що вони мені продали її як за купчиху, і я так і говорю, що це купчиха. А може, я її не знаю, яка на вигляд, як виглядає ця купчиха.
А я гуглила, дивилася, вона так трішки з носиком отак, гостреньким.
Я не знаю, як вона виглядає, ця купчиха взагалі, але коли я купувала в жіночки, вона сказала, що вона з Лобойківки, вони поля в них цілі, ці клубники. Може, і вона щось взагалі спутала, бо в неї дуже багато було сортів, і вона з різних ящичків мені доставала цю сажанці ці.
Угу.
Може, і вона щось спутала, це таке буває, звісно. Але ж вона мені продала за купчиху, так я і вам говорю, я посадила. А як вона виглядає, я взагалі не знаю. Може, ви й праві.
Так. Да. Дивися далі що. За гортензію знову. Треба говорити, де купували, бо вони підривають реалізацію добросовісних розплідників. Ну, ми вже відповіли на це питання.
Да.
Так. Далі в нас є таке ще. Ну, це нам вже. Це, е, так, мова українська не зовсім досконала, тому нам роблять зауваження.
Зауваження.
Чулан по-українськи, комірчина, сундук, скриня.
Комірчина. Скриня.
Це до, до відома і без ображень. А куди ти пішла від нас? Тобі жарко?
Я просто поставила, да, трохи жарко
А, да?
Я хочу
сидіти.
Так.
сказати, коли ми в дитинстві, ви розумієте, ми виросли в цій сім'ї, де ці слова завжди були популярними. Так моя бабуся, яка з шостого року, з дев'ятсот шостого року народження, все життя вона говорила в чулані, тому й ми схватали ці слова, і в нас воно в дитячій пам'яті так і залишилося, це слово чулан.
Угу.
Тому що я перейменувати я його не можу ніяк. Я говорю дитячою мовою, такою, як ми розмовляли в дитинстві.
Так.
Як бабуся нам це слово преподнесла, так і ми вам преподносимо.
Ну, хай буде суржик.
Хай буде суржик. Ну це моє, ви розумієте, це моє дитяче слово. Все, я з ним не хочу розставатися.
Ну, правильно. Так, п'я.
Так бабуся навчила.
Да.
Да, так бабуся навчила. У мене одне нескромне прохання. Якщо можна, чи могли б ви, пані Валя, продати пару саджанців купчихи і безіменної полуниці? Ну, я вже забула <laughs> відео те. Так, дякую вам наперед за відповідь. Я тобі скрин зробила, і я тобі скину на вайбер, а там ти захочеш як сама.
Добре.
Так.
Далі. Багато років працюю з агромаркетом і сонцем садом. В сонцесаді навіть е, пересортиці не буває, а скупий платить два, е, два рази.
Двічі, двічі.
Ага. Ну, е, це ми вже теж про це вже поговорили.
Да, да.
Але ж ось про агромаркет слідуючий коментар йде. Ну, я почитаю на російській мові, так як він там на російській був.
Ага.
Не заказывайте в агромаркете, всегда обманывают. Ну, ось вам так.
Ну, от, да.
То есть скільки людей комусь не повезло.
Тільки, да.
Так, далі. Ну, знову, дівчата, це не купчиха.
Ну, добре.
Хай буде так.
Я, я з вами згідна, тому що мені, п- я вам кажу, я не в такому спеціалізованому е, магазині купувала, а у бабушки на ринку все. Тому, може, і мені підсунули, як не за купчиху.
Да. Потім. Це вже камінь в мій город. Отличный огород, но писклявый голос ведущей режет слух.
<laughs> Да.
Ну, дякую вам за сімдесят один рік, і якщо він писклявий, то це добре.
Це мій природній. Як б- Боженька нагородив, чим Боженька нагородив, тим і раді.
Да, ну куди дінеш? Да, так.
Що маємо, те маємо.
Тепер ми там суничку дивилися, люди пишуть, то не суничка, їсти можна, але не суниця. Ну, чого вона не суниця? Вона сто процентів, сто відсотків.
Стопроцентна суниця. А як її по-другому назвати?
Да. Ну.
Як?
І я, ну, чому не суниця? Це так, аби що написати.
Ну,
Так. Потім, <laughs> ну, про макітру ми вже сказали.
да, макітра, справилися, справилися.
Пишуть, сама ти каністра.
<laughs> Ну, хай буде і так.
Ну, ну так, я виправилась там, ну да, зразу ж, ну, будемо говорити, що я два роки так розмовляю чітко, а...
Та ти молодець взагалі, ти так вже навчилася розмовляти, на... це дуже важко. Ви думаєте, так просто взяти, ми всю, все життя розмовляли суржиком. А зараз ми поправляємо самі себе.
Угу.
Е, Перш за все, як сказати, треба зразу переосмислити, подумати, а потім сказати.
Потім, да, школа російська, вуз російський, працювали на російській мові, ну що тепер зробиш?
Так що вибачайте, якщо не так. Так, так.
Ну ми, ми виросли і роди, народилися в Радянському Союзі, так ми жили. І це, ну, історія, її не викинеш, правда ж?
Добре.
Ти бачиш, що нам нав'язували багато.
Дивіться, на Західній Україні там е, розмова зовсім інша. Там розмовляють зовсім по-другому. Тому там школи такі були, все. А у нас тут російськомовні були школи. Так що нам дуже важко зараз перестроїтися. Ну, стараємося, перелаштуємося, стараємося.
Ну нічого, ми перелаштуємося. Так. І може я там щось і пропустила, народ, вибачайте, але це останнє питання. І таке воно Ну, нам дуже цікаво, і не тільки мені, і Люсі, моїй однокласниці, я думаю, і Лілі буде цікаво.
Ага.
Вона заховалася в тіньочок.
Тіньочок, тому що дуже жарко там.
Їй дуже жарко. Значить, Валюша, таке запитання до тебе. Як ви вирощуєте петунію? Оцю яка? Ну, я приблизно то знаю, ну людям цікаво, так що
Ну, я розповім, тут нічого такого хитрого немає.
ось спочатку.
Тут головне, да, з самого початку, тут е, треба ґрунт. В цьому роль і грає великий ґрунт. Треба суміш купляти тільки для петуній. Е, Заходите в магазин, садогород, який у вас там є поблизькості, біля де ви проживаєте, купляєте суміш ґрунтову, берете, так, я беру в основному такі піалочки, ой, як воно називається?
Судочок.
Судочки такі, так, з кришечками прозорими. Накладаю повний судочок цей суміші, бризгалка оця для води. Пробризгала добре ґрунт, суміш цю пробризгала добре. Потім беру зернятка ж невеличкі в петунії, особливо вони йдуть крашені, окрашені, для того, щоб збільшити їх, тому що вони зовсім манюсінькі. А коли вони їх окрашують, вони трошки такі, як пшонце, такі получаються. І розкладуємо ми їх, зубочисточка така є, вмочаємо зубочистку у водичку і в зернятко. І розкладаємо десь два сантиметри один від одного. Між рядочками беремо, робимо три сантиметри один від одного. І трошечки зубочисткою вдавлюємо. Ну, це мені б добре показати б, як це робиться. Ну, як буде можливість така, я покажу, як це робиться. І от, коли ви посадили його, зверху також прибризкати водичкою. І прикриваємо прозрачною кришечкою, закриваємо. І кожного дня пробризкаємо водичкою до всходів. Уже ми побачимо, що пустили маленькі росточечки. Тоді ми чуть-чуть приоткриваємо цю кришечку, підставляємо щось там, щоб воно було дихало трошки, щоб там зайва волога на кришечки не скаплювалася, бо вона буде прокапувати і можуть завестися болячки. Коли вони вже будуть такі величенькі, ми ж будемо слідкувати за цим, тоді його треба пікірувати. Беремо стаканчики, такі стаканчики, просверлюємо дірочку в стаканчику, також набираємо суміші, такої ж купленої суміші набираємо і вже пікіруємо ці стаканчики. Для того, щоб вони швидше росли, треба їх мінеральними добривами кормити. В основному я це беру підкормка для петуній, так воно і називається, або мастер, є така удобрення двадцять двадцять двадцять. Розводити Треба ложку, це двадцять п'ять грам цієї суміші на відро води. Якщо вам багато, значить пів ложки на п'ять літрів води. І підливати з кожним поливом, підливаємо ми в стаканчик це добриво. А потім, як уже воно почне квітнути, ми його пересаджуємо в більші горщики. Ось такі, як Тоня зробила горщик отакий. Перевалюємо із оцього стаканчика, перевалюємо в більший горщик. Якщо у вас нема такого більшого горщика, можна зразу в невеличкий, три з половиною літри горщика, поки він набере куща, розкущиться трішки. А щоб він більше розкущився, треба зрізати верхівочку, його формірувати кущик, щоб він пішов в ширину. Ми зрізаємо верхушки і зрізаємо їхні побіги оці. А оці верхушки і побіги ми можемо черенкувати. Умочаємо в корневін і також в суміш земляну втикаємо. І у вас буде дуже багато цих петуній. От зараз у Тоні оце можна зрізати, оце у цьому горщику великому петунія, можна зрізати в корневін і також укоренити і розповсюдити, розвести, да, методом черенкування.
Ага. І розвести.
Оце так.
Валечка, саме головне, коли ти висіваєш, в якому місяці ти висіваєш насінинки петунії?
В січні місяці, в кінці січня.
Не ска... Так. І те...
Десь двадцять п'ятого січня, щоб вона у вас розквітла у травні місяці, у травні місяці, десь ви ж хочете, щоб уже тепло пішло, там першого травня вже тепло. От у вас і буде квітка квітнути в травні місяці. Треба висівати в січні місяці, десь двадцять п'ятого січня.
Угу. І я пропустила ще одне запитання, ну я його пам'ятаю, бо я декілька раз перелистувала. Там е, запитують іще, е, я, як називаються черіки, ну я думаю, вони без назви, чері в тебе, або вони з назвою, і рожеві.
Ні, є назва. Рожеві, я скажу, високорослі рожеві томати. Вони називаються Pink Hit еф один. Це голландська селекція. Чері, червоні чері, порпора. Це також голландська селекція. Вони до самого, зараз вони вже в мене плодоносять. Я їх також висівала в кінці січня. Зараз вони в мене вже плодоносять. І вони до самих заморозків. Навіть якщо тепло, то десь уже кінець е, е, этот, Листопад, листопад на український.
Листопада. Угу.
Листопад вони ще є. А жовті там під формулою ка ес, а вже не пам'ятаю чотири цифри.
Ага.
ка ес чотири цифри, жовті, теж дуже смачні, солодкі і дуже вони урожайні.
Угу.
Там отак от китиці прямо тирчать до верха. Оце в мене зараз зав'язю шість кістей до верха, вони тирчать отакі прям кісті, набираються, наливаються. Ну також треба кормити. Запам'ятайте, ні одна рослина просто так рости не тре-, не буде. Я постійно їх обробляю. Чим обробляю? Також мастер, він дуже універсальне добриво по листу. Зараз я кормлю по листу. Мастер, формула двадцять двадцять. Потім кальцієва селітра. Для чого кальцієва селітра? Для того, щоб плод не хворів, не було гнилі, мо-, мучнистої оцієї, борошнистої рос-, оцього всього, е, захворювань всяких. Не в-, в основному помидори, якщо зараз перепади температур, ночі холодні, дні жаркі, е, заболіває саме стебло рослини, рослини, грибкові захворювання. Тому ми обробляємо кальцієвою селітрою. Або свіч є такий препарат, от теж от всяких болячок. Фітофтора обов'язково ніхто не відміняв. Кожні сім-десять днів ми обробляємо від фітофтори. Спочатку, якщо ви ще не їсте томати, значить ви такі препарати, як Квадріс і Ридоміл Голд. Це дуже, е, хороші препарати. Це коли ви ще не їсте томати. Коли ви вже їсте томати, то ви вже використовуєте другі препарати, які триходермін, наприклад, я, е, використовую. І ще, ну, також такі препарати, ну, триходермін, це самий такий безвредний і по огірках, і по томатах, і по перцях, і по баклажанах. Він підходить універсальний для всіх. Це такий.
Дякую, Валічка. Я думаю, ти нас запросиш, коли в тебе там будуть уже і рожеві, і, і запросиш ми з...
Да, да. Я хочу, щоб палітра була кольорів, щоб було дуже, ну, щоб познімати, щоб ви вас здивувати своїм урожаєм.
Да. Да. Да.
Так що, добре.
Дякую тобі велике, що ти е, відповіла на запрошення, і ми і посиділи, і поспілкувалися, і відповіли на запитання.
На ваші за-, да, на ваші запитання, я думаю, ми повну відповідь дали.
Да, я думаю, що нікого не пропустили і не обидили, всім відповіли.
Да.